Мені цього хотілося. Росіянка Ліннікова на тлі хейту розповіла, що планувала потоваришувати з Апанасенко. Деталі за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Дух борьбы, он чувствовался весь конкурс, но при этом все проходило так легко и непринужденно. То есть в финале не было <laughs> никаких стекол в туфли и так далее.
Мгм.
Представниця Росії Анна Ліннікова на Міс Всесвіт, яка зображала з себе жертву на конкурсі в США, нещодавно поскаржилася. Їй продовжують надходити образливі повідомлення в соціальних мережах. Дівчина майстерно прикидається, що не розуміє, чому до неї таке ставлення. Після злісних коментарів користувачів мережі двадцятидвохрічна блондинка вирішила виправдатися в особистому блозі.
И вот эти люди давали интервью.
Ліннікова написала в Інстаграм, що вона з першого дня в Новому Орлеані намагалася налагодити зв'язок з конкурсантками та бути доброзичливою. Це їй вдалося зробити лише з кількома моделями, оскільки більшість не хотіла контактувати з учасницею з країни-агресора. У моделі запитали, чи правда пишуть, що ти бігала за українкою, щоб сфотографуватися, бо вам директор так сказав. На що вона відповіла: з першого дня я намагалася бути дружелюбною і познайомитися з усіма дівчатами. Не тому, що хтось сказав, а тому, що мені цього хотілося.
Вот эти люди давали интервью, рассказывали о том, какая я плохая.
Але українка прямим текстом озвучила, що вона не хоче зі мною контактувати. Більше ми не спілкувалися.
Вы меня настолько пропитали этой мотивацией, что я постараюсь как можно достойнее теперь представить Россию на
Міс Війна, як прозвали Ліннікову у мережі, продовжує стверджувати, що вона отримувала підтримку на конкурсі і навіть бачила російські прапори у залі під час виступу. Анна написала, вона стала гарною подругою з учасницею із Сейшел та Сент-Люсії. До речі, красуня з України Вікторія Апанасенко, яка здивувала світову публіку чудовими вбраннями, часто згадувала. Ліннікова поширювала чутки, що двадцятивосьмирічна модель її боїться, тому не хоче стояти поряд і робити спільні знімки.
Що, привіт усім! А в мене вдома нарешті з'явилося світло, тож я можу вийти з вами на зв'язок.
А от представниця України на Міс Всесвіт дві тисячі двадцять два Вікторія Апанасенко засмучена не через те, що не увійшла до топ шістнадцять, а від того, що за весь час конкурсу Росію так і не назвали країною-агресоркою, яка напала на незалежну державу. Красуня із Чернігова зазначила, що її навіть не запросили на сцену у фіналі під час вручення однієї з головних нагород Spirit of Carnival Award, на відміну від інших дівчат. Вочевидь, організатори побоялися, що українка озвучить правду про війну на батьківщині.
І сьогодні ми відповідали на питання від фанів та я розповідала про ситуацію в Україні.
Апанасенко зізналася, що щиро не розуміє, чому організаційний комітет зайняв таку байдужу позицію. Своїми роздумами вона поділилася в інтерв'ю К П в Україні. Фраза про те, що Росія напала на Україну, на сцені конкурсу не прозвучала жодного разу.
И вот эти люди давали интервью, э, рассказывали о том, какая я плохая. Посмотрите сами.
У мене було півторагодинне інтерв'ю, але взяли лише маленький шматок мого волонтерства. Крім того, мені вручили одну з чотирьох спеціальних нагород Spirit of Carnival Award. Інших дівчат запросили на сцену для вручення нагороди під час фіналу, а мене ні. Зі мною записали відео за день до фіналу. Я думала, що це взагалі тестове відео, і його потім показали у трансляції. Але мікрофон мені не дали. Поділилася модель. Фінал проходив у Новому Орлеані, США, у ніч із чотирнадцятого на п'ятнадцяте січня. Саме тоді, коли російська ракета влучила до житлового будинку в Дніпрі, зруйнувавши сотні квартир і вбивши близько п'ятдесяти мирних людей. Вікторія запевняє, якби їй дали слово у фіналі, як і належало, вона б розповіла світові про цю страшну трагедію. Але цього не сталося.
Але я ж боєць, як і всі українці, тому
Коли я вранці побачила відео, як люди кричать під завалами, я плакала, у мене тремтіли руки. Дівчата мене заспокоювали. Я розмовляла з нашим оргкомітетом і думала, може, варто відмовитися від подальшої участі. Але я думала, що мене запросять на сцену для вручення нагороди і я зможу щось сказати зі сцени. На жаль, не вийшло. Мені дуже шкода, мені від цього болить. Мені не дали навіть двадцяти секунд. Я не просила більшого. Мені дуже хотілося нагадати великій аудиторії у прямому ефірі, що війна продовжується, прокоментувала Апанасенко. Учасниця «Міс Всесвіту» наголосила, що саме слово «війна» на сцені конкурсу звучало, але комбінація слів «Росія напала на Україну» – ні. Я не знаю, чому так. У мене правда немає відповіді на це запитання, але мені болить за це. Я зі свого боку зробила все, що могла. Я багато розповідала не лише про війну, а й про те, яка наша країна технологічна, які у нас талановиті та сміливі люди. Росіянка взагалі нічого не говорила про війну. Нічого. Жодного питання до неї не було про агресію її країни. Жодного, запевнила Вікторія.
И вот эти люди давали интервью, э, рассказывали о том, какая я плохая. Посмотрите сами.
Українка припустила, що організатори міжнародного конкурсу не хотіли спровокувати булінг жодної учасниці, оскільки вони позиціонують «Міс Всесвіт» як платформу, яка дає голос кожній. Тим не менш, Росія скористалася цією платформою для демонстрації сукні імператриці кривавого червоного кольору.
Оно идеально село на мне, и оно сделано по моим меркам.
Мені говорили, що, можливо, росіянам було страшно говорити про війну, але мені не страшно було померти під ракетами і не страшно відкрито говорити про війну, наголосила Міс Україна Всесвіт.
Нагадаю, переможницею «Міс Всесвіт дві тисячі двадцять два стала представниця США Рбоні Габріель. У свої двадцять вісім років вона стала найстаршою володаркою престижної корони в історії світового конкурсу. У свою чергу українка Вікторія Панасенко у перші дні здивувала глядачів та журі своєю появою у шикарному костюмі «Воїн світу» під час демонстрації національних нарядів. Вечірня сукня українки стала сенсацією за лічені години. Чорний став символом темних для України часів, а образ доповнив довгий синьо-жовтий шлейф. Фінальний вихід моделі того дня мало не зірвався через застібку. Варто зазначити, що Вікторії Панасенко вдалося здобути одну з головних нагород конкурсу Spirit of Carnival Award – Дух карнавалу. Поки українка демонструвала на шоу, що її народ бореться за незалежність та свободу, Ліннікова вийшла у сукні імператриці.
Оно идеально село на мне, и оно сделано по моим меркам. Вот эти люди давали интервью, рассказывали о том, какая я плохая. Посмотрите сами.
Я працювала волонтером, я чула багато страшних історій, я бачила багато страшного. Я дуже-дуже хотіла виплеснути найбільшу біль, яка в мене всередині є, в національний костюм. Ідеї були з кров'ю, із пострілами, і це мав бути перформанс, це мало бути щось болюче. І я, в принципі, навіть малювала цю ідею сама. Час йшов, поки ми шукали того самого творця, хто втілить в життя мою ідею, настрої мінялися. Настрої мінялися і людей, і мої. І я, якщо ви пам'ятаєте, робила опитування, яким саме ви хочете бачити цей костюм. Багато людей підтримало саме світлий образ. І ви знаєте, я дуже і дуже щиро рада цьому, тому що не хотілося, щоб нас жаліли на сцені. Хотілося дуже, щоб нами надихалися, тому що кожен з нас той самий воїн світла, що саме зараз а, воює на своєму фронті.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!
Я розповідала про ситуацію в Україні. Я дуже вдячна нашому оргкомітетові та, в принципі, всім українцям. І віримо в краще, все буде добре. І з любов'ю з вами, ваша Міс Україна Всесвіт.